Земле, пробудися, квітом чистим одягнися.
Весно, весно, весняночко, прийди до нас, паняночко, розвій хмари снігові, розвій мости крізь сніги, зніми чари сиві, розпрости трави шовкові, усі квіти запашненькі, привіташки голосненькі.
Прийди, прийди, весна красна, чепури наш рідний край, засвіти нам сонце ясне, з нами в гурті погуляй.
Прийди, прийди, весно, прийди, прийди, красна, принеси нам квіти, радість сонця ясне.
По всіх і всюди пісня лине, усе пробуджує весну, і всі комашки, і всі рослини вітають чарівну весну.
Діти, здається, я чую, хтось сперечається та навіть свариться. Давай же послухаємо, хто це?
До побачення, зима, тобі бувайте, настає моя черга, мене не було цілий рік.
Тебе, весна, не підпущу, я завию, засвищу, покличу до себе бургу і прогнати тебе зможу.
Ти марно осердилась, ти, сестрице, не права. Якщо б я не з'явилася, не виросла трава, шпаки до нас не повернулись, не повернулись рідний край.
Що ж ти насправді вічно ти сперечаєшся зі мною? Я пушистий біл, дітлахам я мил, дозволяю їм кататись і на горі, і на льоду. Я вас залишатися, я звідси не піду.
Ти мила, а я миліша, і тепліша, і світліша, щоб зерна почали проростати, я маю землю прогрівати.
Я тебе запорошу і хуртовину замету, льодами покрию і вижену звідси.
Діти чекають на мене цілий рік, я прийшла до всіх з теплом і зеленим житом.
Дітки, а хто це сперечається?
Зима і весна.
А кого ви би хотіли залишити? Теплу весну чи засніжену зиму?
Весну.
Ти, зимонько, також із нами залишайся, але свої права ти сьогодні мусиш віддати весні. Прийшла її черга володарювати на землі.
Ходім, ходім, діточки, на поле, поляночку виводити, гаїв співати весняну.
По долині А жучиха коло мені, грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. А на жучок черевички, а на жучок черевички, грай, жучку, грай, грай, жучку, грай. А на жучок чорновусий, а на жучку жупан куций, грай, жучку, грай, грай, жучку, грай.
Як вода, будь багата, як земля, а красива, як весна.
А хто ти такий?
Це вербова гілочка, весняний вістунець. Він каже всьому християнському люду, що прийшло велике свято Великодня.
Добре, а чого той вістунець б'є дітей?
Хіба це він? Це вербова гілочка? Він каже нам, що через тиждень Великдень, а недалеко і червоне яєчко.
Сніжана,
Бабуню, чого не плачеш? Як же ж мені не плакати? Поклала я яєчко, то що ти знесла, на поличку. Бігла мишка, хвостиком зачепила, яєчко впало і розбилось, а я хотіла на свято писанку розмалювати.
Не плач, бабуню, я знаю, що треба робити. Давай попросимо дівчаток, нехай нам допоможе.
Писанку давай, Саші, Саші.
Сашкові дай писанку.
Сашкові.
Я писанку казкову не малюю, на ній яскраве сонечко блищить. Веселий дощик моросить, земля квітує рясно голубим. Чисті в небі журавлиний спів.
Малеча радісно співає, відродження Христа вітає, летить ця пісня до небес і жайворон над полем зависає.
На Великоднє свято люди обдаровують один одного красивими яєчками, які називаються писанки. Оздоблене узором яйце символізує пробудження природи і зародження всього нового.
В хаті на ослоні сяду, на ослоні сяду я розпишу яєчко. Олежик, вивчи віршик і нехай так тихенько хвилюється.
Нумо, пензлик, потанцюй, гарну писанку малюй, буде небо і земля, і ставочок, і поля.
Сильний, сильний, міцний дубок, на нього стрибок. Буде в мене писанка про країну пісенька.
Сніжаночка, сідай.
Писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама. Мама тільки помагала, малювала я сама. Малювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнесенькі ялинки, поясочок поміж них. Дрібнесенькі ялинки, поясочок поміж них.
Давай, іди, ко-ко-ко, Сніжанка.
Ко-ко-ко, кут-курат, знайшла яйце я кулак, хазяєчка його розписав, мені віддав, що я несе толоконя вам подарувала.
І стукай. Давай.
Тук-тук.
Від жари аж млосно. Я сидіти тут не хочу, на підлогу собі скочу.
Ходімо швидше, вилізаймо, потанцюймо, поспіваймо.
Уляночка.
В буряках мене купали, на червоне змалювали.
У траві мене варили, на зелене покрасили.
Мене.
Мене уклали овустину, це була у свазина.
Лізочка, шкірці. Голосно. Це надало мені сили. Наталя, я ж.
Я ж бірешеньку застала, тільки квіточок набрала.
Яна, мене.
Мене вкриває зелені листочки.
Мене.
А я всі узори попала.
Ліза, на мене.
На мене коліно часом наклали.
Голосно.
Я така гарна, що й не передати.
Разом.
Усі ми гарненькі і хочем сказати: Христос воскрес! Христос воскрес, шепочуть квіти, несеться шелест їх по лузі.
Христос воскрес, українські діти, радійте всі ви, наші друзі.
Христос, Аня.
Христос воскрес, себе придив, мило казку у гніздечку.
Лізочка. Христос. Голосно. Моя хатина, мій садочку. Наталя.
Христос воскрес, Дніпро клекоче, несе чоловік у чорне море і каже: країно, встань, протри вже очі, всміхнися, забудь про горе. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
У квітах, у веснах квітучих, у квітах пахучих. Живі, процвітайте, не знаючи віч, багато-багато ще радісних літ.
Спасибі. Давай, Денис. Спасибі.
Спасибі, весло подаєш, Пашу, Бачі все співає все, веслати коло сіре все.
Голосно. Олександра, дзвенить.
Дзвінить, дзвінить водичка, очі тут і там, пісони, сане, сато, наша любима.
Весною, коли довкола все зеленіє і цвіте, до нас приходить ще одне весняне свято, не менш величне, ніж Великдень. Це свято матері.
Ростик, знову. Ростислав. Давай, голосно. Знову ясне надія травень весною. Знов зі святом неньку я вітаю, щастя їй і бажаю. Молодець. Катруся.
Моя мама рідна, найкраща у світі, молода і дуже гарна, як липня квіт.
Дмитрик.
Щира мила і розумна, мамочка рівненька, світить посміхається, зірочка ясненька.
Настя.
Від усіх ти наймиліша, найбідонькому щиро дякую тобі, що мене зростила.
Голосно. Я для матусі дарунок мамі роблю.
Мама, мама, гарне слово, тільки скаже, все готово. Мамо, кашки, кашка є, мамо, чаю вже налє, мамо, спадки вже роздітий і на ліжечку накритий. Мама, мама, гарне слово, тільки скаже, все готово.
Єлизавета. Матусю. Матусю, матінко, Лізочка, давай, рідненька. Лізочка дуже гарно розказувала на репетиції. Ну, вона трішки Перехвилювалася.
Перехвилювалася.
Можливо, вона в кінці розкаже. Я?
Я прокидаюся рано, тихенько лежу, не встаю, тільки спросоння погляну, бачу матусю свою. Мати досвітня пташина, з досвідку віч не зімкне, ходить по хаті навшпиньки, щоб не збудити мене.
Мам своїх любить, найдужче у світі. Ну і поводитись ви, та маму потрібно не тільки любити, а ще й берегти.
Вероніка, мати.
Матінко моя єдина, ти ж для мене цілий світ, і хоч я мала дитина, і мені лиш кілька літ, і тебе, матусю мила, я кохаю над життя, і хоч я мала дитина, і мені лиш кілька літ.
Я бажаю будь
щаслива.
Наче квітка весняна.
Трошки забулась. Соломійка моя.
Чуть вперед.
Моя
Моя наймиліша з усіх людей, ненька тиха, мов голубка, щира і миленька, нема в цілім світі, всім я вам признаюся, кращої, ріднішої, як моя матуся.
Аня.
Матусю, красива, ти своїм пахом ти найсильніша матуся на мене, всі привітання сьогодні до тебе.
Петрик. Повсюди пісня про найкращих мам. Ми за все на. Молодець.
Молодець, гарний хлопчик.
Чачі ми бачу вас, щастя вам багато, а душі ми вас вітаємо із здоровим святом.
Серце. Саша.
Серце нам живіше б'ється, очі криються сльозою. Мамо, чесно з привітанням, та ми перед тобою. Хресталися баріну, низенько.
Рясненько. Вклоняюся.
Низенько.
Низенько.
Низенько. Олександрочка. Матусю.
Матусь, теплі ручки поцілую, веселко обійму, щічки поглажу, матусь, дуже тебе люблю. Ти мене любиш, що я не сокам, кінку полюблю, я себе бачу, матусю, дуже тебе люблю.
Молодець. Уляночка.
Хай будні ваші квітнуть веселком, життя прийдешнє радує хай вас. Щасливі будьте, радісні, здорові, сьогодні, завтра, повсякчас.
Денис.
Денис.
Хай світить.
Я казав.
Вставай ще раз.
Хай світить сонце вам ясне, життя прекрасне буде. У веснах квітучих, у квітах пахучих. Живи, процвітайте, не знаючи літ. Багато-багато радісних літ.
Мама, матуся, скільки тепла і ласки таїть це магічне слово, називає людину, чия любов не знає меж. Мама – це той птах, що розкрив крила, що дав дорогу у життя.
Мама – це той птах, який закриває нас від палючого сонця, який закриває нас від суворого і холодного.
Ми малюємо, малювали, малюємо, малювали, так руками, кожен є і
Ми далі. Наталя, сьогодні.
Сьогодні щасливі діти дарують дарунки і квіти і кажуть сам.
Мам. Щире слово стане.
Сідай.
Щире слово.
Разом. Мам.
Матусі, будьте здорові!
Про.
Матусю, пісню я вам заспіваю, бо нікого кращого в світі я не знаю. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька. Мамо, матусю, ти ж моя рідненька, ти така хороша, моя золотенька.
Росла гідна.
Рідна.
Мамі.